Скільки сьогодні виповнилось Одесі?
Одеса, можна сказати, досі відзначає дату коронації Миколи І. Сама дата фактично була висмоктана з пальця одеським істориком і чиновником, переважно Аполлоном Скальковським. Писав, що в цей день відбулося нібито освячення перших одеських церков. Фахові історики одеські ще в 19 столітті довели, що освячення церков було не в цей день, тоді 22 серпня, коли він писав цю книжку, а це було 1830 роки, перше тридцятиліття історія города Одеси. Це була дата коронації чинного імператора Ніколая. І він просто приурочив до головного імперського свята. Одесі мінімум 611 років, бо принаймні від 1415 року, а коли вперше згадується порт, що порт на 1315 рік мав бути солідний, бо йдеться про транспортування зерна для Константинополя, тобто це не одне судно мало бути.